Протягом 9 місяців село Центральне на Миколаївщині було під окупацією російських військових. У серпні минулого року гауляйтери оголосили про анексію всіх окупованих територій області. Навіть зібрались псевдореферендум проводити. Їх планам завадила блискуча робота українських сил оборони. Вони звільнили частину Миколаївщини та Херсонщини у листопаді 22-го. Але на той час російські загарбники вже встигли викрасти місцевого жителя та всіх в'язнів колонії в Центральному. Хто причетний до російських воєнних злочинів, розбирався Центр публічних розслідувань.
Ну, ми кучкувалися, хтось пік, хтось там як міг, так і виживав. Хтось на печі там готовив собі їсти, хтось сонячні батареї купляли. Над нами снаряди літали. Явно літали. Я могла, ну, обробляти город. От обробляєш город, який раз на полі там як гагахне, тоді вже тікаєш. І з кожним днем як ото звикалося, не хотілося думати про хуже.
Контрнаступ Збройних сил України на Херсонському напрямку тривав декілька місяців. Низка невеличких населених пунктів Миколаївщини, які розташовані на межі з Херсонською областю, відіграли ключову роль у звільненні Херсона. Під час активних бойових дій російські загарбники скаржились на сильний тиск з боку українських захисників.
Да какой, да, это, они там, можно сказать, я не знаю, половину захватили того, что было захвачено.
Да, они давят. Вот. Фронт находится в 2 километрах от нас. Вот. Они, конечно, конкретно со всего. Ну, деревни, которые это раньше были наши, отжали, они выгнали вот наших. Вплоть до окружения доходило.
Свої невдачі на фронті російські загарбники часто густо зганяли на цивільних.
Начали технику грабить, забирать автобусы. Мы тогда боялись с хаты выходить. По дворах сидим. До нас заходили на фирму, агрофирма «Родничок». Я не знаю, не под наркотиками или пьяные были. Зашли втроем, ну, где-то часов 9, я уже точно не помню. Часов 9 где-то, ну, где до часу ночи нас там мурыжили. Не под я не под наркотиком были. И стреляли над головой. Такую хинею несли.
Стукнув, випали і все, не кров'ю, нічого. Ні, я просто їхав оце між колонією, там стадіон є, і вони БМП розворачуються і їдуть. Під'їжджає, де ти їдеш? Я говорю, в Вавилово їду, а чого ви туди їдете? Чого ти туди їдеш? Я говорю, їсти везу своїм, сестрі двоюродній. Ну, п'яні були.
Вилазять і стукнули.
Після деокупації на звільнених територіях почали працювати правоохоронці. Зокрема, в селі Центральне ексгумували тіла цивільних, яких поховали під час окупації.
У цей двір упав снаряд, і оце тут і а вона отут сиділа на цьому, і так її розірвало.
У Центральному російські військові облаштували штаб на території Снігурівської виправної колонії. Там вони допитували і катували місцевих жителів, яких підозрювали у співпраці з українськими силами оборони.
Там вони підсоєдинали ток до ног, позивали, обливали водою. Так током били. Потім брали що? Брали патрон, порох висипали, сипали на руки, на задницю, на спину і підпалювали на і воно ж лавки тут. Яка та людина видержить?
В них були документи з Білозерського військкомату. Тобто сюди вони привозили людей по документам. Тобто вони бачили там адресу, хто де записаний, їх привозили сюди, допитували, наскільки ми розуміємо, для того, щоб присікти можливу партизанщину. Тобто їх садили там умовно за стіл, тут сідали комісари, і вже починався безпосередньо сам допит.
Але одним з найстрашніших воєнних злочинів, скоєних окупантами в Центральному, стало викрадення українських громадян. Доля багатьох з них досі невідома.
Хворий капається, вони систему виривають і на выход. На выход, на выход. Автоматами кожного, ну як, б'ють там прикладами. Вийшли четверте відділення, п'яте відділення, ну ці всі повиходили два відділення, їх вивезли, тому що їх вивозили, я так зрозумів, що їх на бронірованих машинах вивозили десь на Новокиївку, туди десь, от, на Херсонський. Потім приїжджали, а ці вже другі хворі, вони третє відділення, ну, другі вже, з сумками, з баулами. Вони хотіли їх розстріляти. Ну, а командир їхній, там бородатий такий був, говорить, нам дан приказ вивезти їх, привезти на 90-ту колонію десь там в Херсон. А там що хочете, там робіть.
Засуджених Снігурівської виправної колонії російські окупанти викрали 28 травня 2022 року. В закладі перебували ув'язнені, які хворі на туберкульоз. Тут вони отримували лікування, відбуваючи покарання за рішенням суду. Частина – засуджені на довічне ув'язнення. На той час у колонії знаходились приблизно 95 в'язнів. Ще 10 людей – медичний персонал і близько 20 – охорона.
Ми кожного дня ходили, тому що у нас там хворі, і нам потрібно було їх лікувати. Лікарів не було, тому що наші лікарі всі херсонські.
На той час вони вже не мали змоги приїхати сюди. І в основному вся робота лягала на руки медичного персоналу, або середнього медичного персоналу.
Галина згадує, що вперше російські військові оточили колонію ще в березні 22-го. Але тоді вони поспілкувалися з персоналом і відійшли до селища Вавилове, яке знаходиться неподалік. Там вони розташувались на фермі, потім заїжджали ще декілька разів, а наприкінці травня, вочевидь, вирішили захопити виправну колонію під штаб.
Заїхали три Урала, зробили кольцо, нікого не підпускали. Дежурні, медичний персонал, бо у нас фельдшер чергував сутки. Медичний персонал, всі, хто були на той час всередині, нікого не випускали. Засуджених погрузили без нічого в ці Урали. Ну, вони заздалегідь скоріше знали, яка форма, тому що було три Урала, і безпосередньо їх у три машини всіх загрузили, тому що там були і мультирезистентні, які паличку відділяли, які БК мінус, паличку не відділяли і були довічні. І от їх так і грузили. Ну, засуджені на той час, вони питалися якось опір чинити, що вони не будуть, вони не погоджуються. Ми чітко чули вистріли, вони там стріляли, погрожуючи. Довічники вони били, речі з собою вони не брали, ліки вони з собою не брали, медичну документацію вони теж нічого не брали.
Коли викрадали, вони зайшли, російські військові кинули шумову світлову гранату і почали стріляти в потолок саме в відділенні, де тяжкохворі туберкульозники. І фактично, кого там прикладом, кого як ускоряли, вони їх намагалися швидко зібрати. І, звісно, що всі речі вони не зібрали. І саме головне, що саме трагічне, що вони дійсно не взяли з собою медичну картки.
За словами Олега Цвілого, викрадення засуджених у Центральному, на жаль, далеко не поодинокий випадок на тимчасово окупованих територіях. Російські загарбники тиснуть на засуджених, щоб вони отримували громадянство країни-агресора. Так окупанти готують ґрунт для мобілізації українських ув'язнених на війну і створюють картинку для пропаганди. Деякі засуджені використовуються як раби та обмінний фонд. Крім цього, деяких викрадених в'язнів уже немає в живих.
І вони це зробили під виглядом евакуації. Спроба використати засуджених як обмінний фонд була. Окрім цього, засуджені знаходяться в Голопристані, Чонгарі, вони там, частина засуджених, це близько до 200 людей. Не всіх вивезли в Росію. Цих хлопців використовують як рабів. Вони там будують нову в'язницю, будинки для колаборантів.
Перед цим вони там були задіяні в погрузки, вивозі різних архівів, грабування елементарного і лікарень, і всього на світі. Їх використовували ще в виготовлення розпилу лісу для бліндажів на брусья. Також їх використовували для виготовлення гробів.
Але не тільки ув'язнених викрали російські загарбники. В червні 2022 року в родині Пуківських сталося страшне горе.
18 червня він поїхав на роботу, все як обично було 22-го року. Коли прибіг хлопчик, ну, у нас тут в селі вони живуть, і кажуть: "І Таня, беріть документи, дядю Славу приїхали, окупанти забрали". А, ну, я думаю, які документи, як документи всі при ньому були. Я ж побігла, взяла брачне наше, свій паспорт, побігла до свекрухи, і ми сіли на мотоцикл і поїхали туди, в колонію, де він працював.
Дружині та матері Ярослава Пуківського нічого не пояснили.
Ми зразу пішли у Вавилово, де їхні бази були. І це Вавилово, як проходиш, там греблями через греблю пройшли, і їхній блокпост стояв. Ну, звісно, що нам не можна було далі йти. Вони по рації сказали, що ми підійшли. Коли цей їхній позивний Кот, мама каже: "Віддайте мені сина". А він каже, він зразу до нас кричать почав, що ви якого вони? Ну, вони тільки на русский, по-русски розмовляли. А, ну, мама каже: "Славіка, ви його забрали, за що ви його забрали з роботи?" Ну, а він нам почав казати, що ночі світ, фонариком ходили, вночі в колонії світили. Хтось їхні позиції здавав. І я зразу така кажу: "Так а підождіть", кажу, "Славік сьогодні тільки заступив на зміну". Він нам не повірив. А він почав так, знаєте, шаг за шагом підходить до матері і прямо кричать до неї. Я думаю: "Господі, Славіка забрали, зараз свекруху мене заберуть. Що ж тоді діти будуть робити?"
Чоловіка, який працював охоронцем у Снігурівській колонії, запідозрили у співпраці з Силами оборони України. Так званим доказом для російських загарбників став профіль Ярослава Пуківського в Фейсбуці, де серед друзів був український військовослужбовець. Ані слідства, ані допуску родичів окупанти не забезпечили. За чутками, чоловік може перебувати в окупованій Новій Каховці. Ми розшукали можливого причетного до викрадення Ярослава Пуківського, позивний якого Кот. Ним виявився командир артилерійського батальйону бригади «Кальміус» Костянтин Іванов.
За інформацією пропагандистського видання «Україна.ру», якому Кот Іванов дав інтерв'ю в вересні цього року, йому 40 років, воює з 2014-го, спочатку був у піхоті. До окупації Донбасу Росією жив у Торезі, працював зварювальником, водієм і за іншими робочими спеціальностями. Має нагороди від фейкового уряду так званої ДНР. Зараз він начебто на Авдіївському напрямку. У 2022 році брав участь у захопленні Маріуполя та Волновахи.
Їх десь окремо тримають, не з засудженими. Я знаю також, що постраждало багато співробітників. З усіх установ багато де постраждало, і якщо згадувати, то із Маріупольського СІЗО там люди їх повивозили, ну там хоча б вроді в Бердянськ, потім в Луганськ. Їх десь повозять по тимчасово неокупованим територіям. До них там окреме ставлення, вони їх катують і знущаються, і, можливо, багато кого вже нема в живих.
Миколаївська прокуратура на наш запит повідомила, що досі не встановила місце перебування Ярослава Пуківського. В офісі омбудсмена зазначили, що в лютому 2023 року направили листи до Українського національного центру розбудови миру та делегації Червоного Хреста в Україні. Але родина досі не знає долю Ярослава і чи живий він взагалі. Давайте розбиратись, хто ще може бути причетний до викрадення та насильницького утримання громадян України та яким шляхом їх вивозили. Громадська організація «Захист в'язнів», яку очолює Олег Цвілий, активно долучилась до збору інформації та допомоги викраденим засудженим. Деяких уже вдалося повернути в Україну. Зі Снігурівської колонії завдяки правозахисникам повернулись двоє засуджених. Вони й надали цінну інформацію про шлях викрадення українських в'язнів і місце їхнього перебування.
Багато людей не доїхало при так званій евакуації. У нас є свідчення, коли їх били по дорозі. У нас є свідчення, що коли їх перевозили, сказали, що нам важливо не якість, а кількість ваша. Тобто, якщо десь шаг ліво, шаг право, ми вас тут пристрелимо, привеземо трупак, якби віддамо. Ось так їх перевозили. Їх там били в Сімферопольському СІЗО, потім деяких били в Росії, речі позабирали у них всі, передягли їх в ці роби. По прибуттю в Росію у нас є свідчення, коли помирали засуджені хворі на туберкульоз, тому що я ж кажу, що їм лікування почали надавати лише місяця через два. Багато людей померло від ненадання своєчасної медичної допомоги. Деякі люди померли від побиття, від неналежного відношення. Їх всіх етапували дуже тривалий час, при цьому не давали ходити в туалет, не кормили.
Ну, дихати було не було чим, їх напихували в ці автозаки, так що в них з потолка капала конденсат вода. Ну, тобто умови були дуже страшні.
У Миколаївській прокуратурі підтвердили, що в'язнів з Центрального спочатку вивезли до окупованої Херсонщини. Станом на зараз окремих осіб окупанти звільнили за спливом строку відбуття покарання. Вони вже повернулись в Україну. Також деяким засудженим вдалося повернутись до підконтрольної території України. Тут вони продовжують відбувати покарання. Кількість в'язнів Снігурівської колонії, які повернулись в Україну, у прокуратурі не надали. Хто ж з колаборантів причетний до викрадення українських в'язнів? Зі слів жителів Центрального відомо, загарбники пропонували співробітникам Снігурівської колонії виїжджати в Херсон, щоб продовжити працювати. Обіцяли надати житло в окупованому місті. Декілька колаборантів зголосились на пропозицію російських військових. В січні трьом екс-працівникам закладу повідомили про підозру. За даними Державного бюро розслідувань, начальник дільниці, старший та молодший інспектори Снігурівської виправної колонії добровільно перейшли на бік окупантів та отримали посади в Херсонському СІЗО. Під час звільнення міста колаборанти повтікали разом з окупантами. Неабияку роль в викраденні в'язнів зі Снігурівської колонії на Миколаївщині відіграв колишній начальник виправної колонії номер 90 в Новій Каховці Євген Соболєв. Колаборант зголосився очолити пенітенціарну систему при окупаційній владі на Херсонщині. Саме він, за матеріалами слідства, причетний до депортації українських засуджених і, можливо, охоронця з Центрального Ярослава Пуківського на окуповані території та в РФ. Підозру колаборант отримав ще у травні 2022 року, а в липні 23-го щодо Соболєва правоохоронці завершили розслідування. За даними сайту «Миротворець», Євген Соболєв 1985 року народження, зареєстрований за адресою Нова Каховка, вулиця Горького, 13, квартира 76. Станом на зараз населений пункт поки що перебуває під контролем окупантів. У минулому році в Херсоні підірвали автівку, в якій знаходився Соболєв. Внаслідок вибуху колаборант отримав поранення. Але не тільки означені колаборанти причетні до викрадення українців з Центрального.
Їх перевезли спочатку в сьому колонію Голопристанську, це чи Збруївську, це також профільна наша українська туберкульозна лікарня, але засуджені, яких нам вдалося повернути, кажуть, що умови лікування – це небо і земля. Тобто в п'ятій колонії було набагато краще, І з ліками, і з умовами.
Мова йде про Голопристанську виправну колонію номер 7 на Херсонщині. При ній діяла міжобласна спеціалізована туберкульозна лікарня. За даними Харківської правозахисної групи, під час окупації населеного пункту з установи звільнились начальник та перший заступник, не бажаючи працювати під тимчасовими окупантами. За інформацією аналітичної системи «ЮКонтрол», на той час колонію очолював Сергій Напрасніков. Наразі населений пункт усе ще під окупацією, а Напрасніков після звільнення Херсону очолив північну виправну колонію номер 90 в місті. За даними правозахисників, після Голої пристані через Крим російські загарбники вивезли принаймні частину українських засуджених зі Снігурівської колонії до Росії. Перевалочною базою для українських в'язнів стало Сімферопольське СІЗО. СІЗО керує черговий колаборант Сергій Бережний. Після окупації та анексії Криму, за даними «Миротворця», Бережний перейшов на бік загарбників, отримав російське громадянство і почав розбудовувати кар'єру в так званій російській федеральній системі виконання покарань. Бережний зареєстрований у Сімферополі, вулиця Комсомольська, 4, квартира 26. Весь час окупації півострова з Сімферопольського СІЗО надходила інформація про регулярні катування та побиття ув'язнених, у тому числі українських громадян. Ми знайшли Бережного у ВКонтакті і відправили йому повідомлення. Однак, схоже, колаборант не часто заходить у соцмережу і поки що наше повідомлення не прочитав. З Криму ув'язнених з Центрального вивезли до Ростовської області.
Ну, ми знайшли людей в 20-й колонії. Це російська колонія, вона знаходиться в шахтах. Це туберкульозна там колонія, скажімо так. І ще там є 19-та колонія, установа виконання покарань їхня. Оце в цих установах знаходяться туберкульозні хворі.
20-та колонія в Ростовській області має назву лікувального виправного закладу. Керує ним Максим Чумаков. Ще одним місцем перебування викрадених зі Снігурівської колонії українських в'язнів є міжобласна туберкульозна лікарня номер 19 у Ростові-на-Дону. Керує установою Микола Ярошенко. Обидва заклади в підпорядкуванні начальника управління ФСІН по Ростовській області Дмитра Безруких. Цей персонаж засвітився, допомагаючи вербувати нині вбитому керівнику ПВК «Вагнер» Євгену Пригожину бійців на війну серед ув'язнених у регіоні. Низка країн наклали на Безруких санкції за цю діяльність.
Наверное, слышали, ЧВК «Вагнер» называется. Война тяжелая.
На всякие там чеченские и так далее близко не похоже.
Російська система виконання покарань є досить закритою. Воно і не дивно, враховуючи, що в'язниці в РФ досі більше схожі на радянські концтабори, в яких засуджених принижують та катують. Однак нам вдалося знайти декількох представників ФСІН у Ростовській області і поставити їм запитання, навіщо Росія краде українських ув'язнених. Прес-службою ФСІН у Ростовській області завідує Борис Марухян. Саме він, до речі, комунікував щодо захопленої в полон у 2014 році айдарівки Надії Савченко. Її утримували в СІЗО в Ростові-на-Дону, але потім обміняли. Ми написали Марухяну у ВКонтакті, він прочитав повідомлення, після чого обмежив можливість йому писати. Також ми написали декільком колегам Марухяна, яких знайшли через його сторінку в соцмережі. Зокрема, у профіль УФСИН Крим і якійсь Анні Михайлівні з міста Шахти Ростовської області. Анна Михайлівна повідомлення прочитала, однак залишила його без відповіді. УФСИН Крим також прочитав наше повідомлення, але, вочевидь, вирішив проігнорувати. Міжнародний кримінальний суд виписав пожиттєвий ордер на арешт Путіна за викрадення українських дітей. Сподіваємося, що до цього епізоду додадуть також викрадення українських засуджених, адже ув'язнені – це одна з найбільш вразливих категорій громадян під час війни, а їхнє викрадення – це тяжкий воєнний злочин.